Ой, співаймо ж пану Богу, Він є наша сила. У лівиці перемога, у правиці милість. Ой, співаймо пану Богу, нас Він визволяє і провадить із любов'ю до нового краю. Прославляйся між святими, бо втопив ти в морі самовпевнене відбірне військо фараона. Як про це почують люди там, куди ми йдемо, скажуть, що ж це з нами буде? Як же ми спасемось від величного їх Бога? Він же Бог могутній, керівник свого народу, Бог всюди присутній. Як почують филистії, мешканці помор'я, забояться і змарніють, мов перед грозою. Забояться ханаанці, змовкнуть моавити, наче безнадійні бранці, ланцюгами вкриті. І спотьмаряться едомці духом і душею, і впадуть, немов від сонця, в спеку навіженну. Хай тремтять собі погани, поки ми прийдемо до країни Ханаану й всю її займемо. Сам Господь, наш повелитель, Він туди веде нас, Він єдиний наш Спаситель, світло полуденне. Ой, царюй же, Боже правий, правдою вовіки, що явив єси у славі милостей без ліку, що ти вивів нас із рабства і провів крізь море, і що скоро наше братство приведеш додому. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!